Вхід тут буде і вихід на майданчик. А з тої сторони, да, буде вхід в адміністративно-побутовий корпус. От у нас тут буде підйомник для колясочників, да? Підніматися на другий поверх, бо в нас інваліди ж є діти, які будуть і займатися, і дивитися. Тут приміщення всякі побутові і сходова клітка. Ой, на другий і на третій поверх. Оце зніми, оце балкон наш буде для спортивного залу. А це паралельно внизу спортивний зал. 24 на 12.
Це якби другий поверх, так?
Це другий поверх, а ми вийшли на третій. З цієї сторони в нас підсобні будуть. Тут буде вентиляційна камера, тут буде воздуходувна. Вот. А тут будуть вже кімнати підсобні для реабілітації, відпочинку спортсменів.